Яскравий, стильний та сучасний. Саме так можна охарактеризувати квадроцикл Spark S P двісті два. Цей двохсоткубовий звір з одинадцятьма кінськими силами впевнено пролітає бездоріжжям і дарує райдеру заряд адреналіну. Балансувальний вал гасить вібрації мотора, а ефективна підвіска з регульованими амортизаторами поглинає навіть сильні нерівності, роблячи їзду комфортною. Передня підвіска повністю шприцюється. Максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину. Витрата палива три цілих дві десятих літри на сто кілометрів. Комплектується квадроцикл кольоровою електронною панеллю, захистом рук, дзеркалами, фаркопом, ю ес бі-портом, сигналізацією, яскравою оптикою з лед-окантовкою. Зручна посадка і два багажники дозволяють використовувати позашляховик для туризму та роботи. Вантажопідйомність моделі сто п'ятдесят кілограмів. Трансмісія автоматична, з передньою передачею, нейтралкою, реверсом. Є електростартер і пул-стартер для запуску двигуна без акумулятора. Передні та задні гальма високоефективні дискові. Гальмівна система менш чутлива до бруду і перегрівів.